Добрий вечір, львів'яни. А ви що, не знаєте, як відповідати на добрий вечір? Смерть ворогам! А тепер так, щоб почув не тільки Lviv, а щоб почули і в Києві, щоб почули і на Донбасі, і щоб почув наш український Крим, який ми повернемо. Слава нації! Слава Україні! Україна! У мене для вас три новини. Мене звати Андрій Лозовий, Радикальна партія Ляшка. Одна погана і дві хороших. З якої починати? Путін ще живий. Перша хороша, це ненадовго. Друга хороша, Ляшко вже у Lviv. І буквально за декілька хвилин він буде тут. Ми сьогодні усі бачили, що українці довели всьому світові, що ми незламна нація повстанців, що ми не бидло, що ми не раби, що ми не дамо себе ображати і гнобити себе. Тиранія Януковича, яка знищувала все українське, яка обкрадала кожну українську сім'ю разом зі своїми прихвостнями, олігархами. Ми дали їм відсіч, ми знесли цю банду і цю тиранію. І так само ми знесемо московських окупантів, які тимчасово загарбали наш Крим, розхитують ситуацію на Сході і намагаються дестабілізувати ситуацію в Україні. Ми знесемо їх чи ні? І на руїнах Кремля ми побачимо нашу справжню незалежність. І на руїнах Кремля ми доведемо всьому світу, що ми найбільш незламні, нескорені, і що ми вправі самі навести порядок на своїй землі і дати кожному українцю своє право на гідне життя. Але для цього потрібен лідер, буде провідник, який поведе українців до боротьби за себе, за свої, за свої родини, за свою країну і за гідне життя для нас, наших дітей, наших внуків. Хто це може бути? двадцять п'ятого травня у нас президентські вибори. Ми бачимо, хто кандидатів багато. Кандидатів багато, але Ляшко один. Ми бачили, як він стояв під кулями на Грушевського. Ми бачили, що це єдиний депутат Верховної Ради, який від початку брав участь в боях. Ми бачили, що тільки почалася в Криму проблема, він полетів в Крим, не побоявся, і там його разом з командою, мене, зокрема, п'ять годин тримали в заручниках. І ми повернемо Україні Крим, тому що інакше, як гріш нам ціна, повернемо чи ні? Бачите, в Lviv добре виступати, тут всі люди патріотично налаштовані, ти знаєш, що тебе завжди підтримують. Дякую вам. Ми всі бачимо, як сьогодні Ляшко особисто керує батальйоном «Україна» і визволяє сепаратистів, визволяє від сепаратистів нашу Україну, тому що Схід і Південь – це теж Україна. Ми повинні її захистити, визволити від окупантів. Бо інакше Кремль дійде і до Києва, і дійдуть сюди і до Львова, якщо ми їх не зупинимо і не повернемо нам наше. Нам чужого не треба, поверніть нам наше, поверніть нам Крим, відчепіться від Сходу і Півдня і перестаньте красти наші гроші. Бо сьогодні Москва обкрадає, досі обкрадає кожну українську сім'ю з здирницькими цінами на газ. І сьогодні ми бачимо катастрофічну ситуацію.
До влади дуже важка, справді дуже важка ситуація. Але я привіз вам ще одну хорошу новину. Хто ще не знає. Буквально годину тому бійці батальйону Ляшка Україна звільнили Торез, місто на Донеччині, від сепаратистів і повністю зачистили місто від цієї колорадської, від цієї ватнічної зарази. Давайте їм поаплодуємо разом. Але Москва бачить, що ми не скорені, і тому вони діють згідно іншого плану. Вони намагаються свою маріонетку поставити президентом. Так уже, як це нічтожество Янукович нібито нами керував. Та всі ми бачили, що керував не Янукович, а керував, керував нами Кремль через нього. Хто сьогодні захищатиме інтереси Москви в Україні? Олігархи, які мають в Росії бізнес, які при минулій владі були, які будь-якому царю готові служити, аби тільки збагачуватися. Статки олігархів – це наше, це вкрадені, це вкрадені у молоді робочі місця, це вкрадені у людей літнього віку пенсії, це вкрадені у бюджетників нормальні зарплати, це вкрадена у студентів безкоштовна освіта. І сьогодні олігархи хочуть вкрасти в нас майбутнє. Ми бачимо, що загарбати Україну намагається не тільки ворог зовнішній Москва, а й ворог внутрішній олігархи. І перед вибором Ляшко або олігархи, кого ми виберемо? Ляшка! Народний президент України, захисник, лідер нації, який здатен її захистити і визволити Україну. Олег!
Гей, степами, темними ярами марширують рідні полки. Хто відважний, хай іде із нами, лицарями будьмо юнаки. Хто відважний, хай іде із нами, лицарями будьмо юнаки. За нікого битись не будемо, до нікого найми не підем. За Україну голови складемо, для України ми всі живем. За Україну голови складемо, для України ми всі живем. Кожен ворог хоче визволяти, а для себе ми за правду будем воювати, доки сонце волі не зійде. Ми за правду будем воювати, доки сонце волі не зійде.
Слава Україні! Хто сидить на пульті, добавте звуку, будь ласка.
Шановні львів'яни, шановні однодумці, я вас всіх вітаю. Дякую, що прийшли на зустріч. Олег Ляшко, кандидат в президенти України. Дякую. Недаремно приїхав в останній день, передбачений законом для виборчої агітації, приїхав до Львова. Адже Lviv недаремно рахується п'ємонтом української демократії. Адже Lviv недаремно рахується самим вільним містом в Україні. Адже недаремно, коли приїжджаєш до Львова, як до себе додому. Спокійно, затишно, не стріляють, не вбивають, не переслідують, не заважають. І тому раджу всім і українцям із усього світу їхати в гості до Львова. Сьогодні